Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Дуже щиро вам вдячна за перегляд моїх відео, за підписку, за вподобайки. Я дуже тішусь, коли мої поради стають вам в пригоді, і дуже хочеться, щоб ви мені повідомляли про це в коментарях та зверталися зі своїми проблемами, запитаннями, а я, в свою чергу, буду по можливості з задоволенням вам відповідати. А сьогодні, на прохання моєї підписниці, даю декілька рецептів від наружного геморою. Цей рецепт неодноразово використовувався і дає хороші результати. Рецепт номер один. Потрібно зрізати пару листочків листя алої. Бажано, щоб він мав три-чотири роки віком. Обрізати ножицями голочки з боків і розрізати цей листочок повздовж навпіл. Чайною ложечкою чи ножем, немає значення, взяти акуратненько цю м'якоть з листочка, зняти разом з соком в якусь посудинку, от, а потім тією м'якоттю змочити гарний такий кусочок вати і прикласти до хворого місця. На ніч бажано. І від першого разу ви почуєте результат. Можна ще до, до соку алої з м'якоттю додати столову ложку меду або не столову, щоб була консистенція кашки. От. І це все, цю суміш змочити ватку і прикласти до хворого місця. З першого разу ви відчуєте полегшення. Рецепт номер два. Потрібно змочувати вату в керосин і прикласти до геморроїдальних шишок. Тримати, скільки зможете терпіти. Потім тампон прийняти, але не митися. Після декількох процедур геморой подінеться. Ще один коротенький рецепт: взяти свіжий чистотіл, помити, перекрутити на м'ясорубці, відтиснути сік і як можна частіше робити примочки. А ще така порада. Немало важливим при лікуванні геморою є дотримання дієти. Не повинно бути ані запорів, ані проносів. Дуже важливо виключати зі свого раціону харчування гостре, солоне, жирне, спиртне. В раціоні повинні бути побільше столового буряка, фруктів і побільше пити води.
Після туалету при можливості обов'язково підмиватись. Після стулу розведіть в мисці блідий розчин марганцовки і робіть ванночки по три-п'ять хвилин. Будьте здорові і мирного вам неба!